Чи проходите ви борговий тест? Свобода від боргу є досяжною метою для кожної родини. Першим кроком для повернення собі контролю є чесний погляд на існуючі зобов'язання. Зробіть наступний борговий тест, щоб визначити, чи потрібен вам план для сплати боргів. Отже, борговий тест. Чи зростає частка від доходу, що йде на виплату боргів? Чи є ваша подушка заощаджень достатньою? Чи близько ви від ліміту ваших кредитних ліній? Чи здійснюєте ви тільки мінімальні платежі за вашою відновлювальною кредитною лінією за кредитною карткою? Чи часто ви спізнюєтесь із оплатою рахунків? Чи сплачуєте ви свої рахунки грошима, що призначені на щось інше? Чи використовуєте ви кредит для сплати за речі, що раніше купували за готівку? Якщо ви втратили роботу, чи постанете ви перед миттєвими фінансовими труднощами? Чи впевнені ви в тому, скільки ви заборгували? Чи знаходитесь ви під загрозою законних дій з боку колекторів? Будь-яке так на будь-яке з цих питань – це знак того, що ви повинні зробити боргові виплати своїм найвищим пріоритетом.